Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, привітати вас з святом Стрітення і побажати, щоб кожен з вас вірив в Господа Ісуса Христа для спасіння душі, тому що Бог любить людей. В Слові Божому написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся». Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, для того, щоб ми потрапили до раю, коли земне життя скінчиться, щоб ми були з Богом на небесах. Но для цього людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, моліться за те, щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно керувати нею і приймати закони, які угодні Богові, щоб Бог помилував народ України і зупинив це кровопролиття. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.